Ну і зараз будемо важливо, про важливе говорити, про гроші, про тарифи, ціни, як вони можуть змінитися. Костянтин Жеваго, підприємець, меценат, з нами на зв'язку. Пане Костянтине, вітаю вас.
Василь, вітаю, добрий вечір. Вітаю телеглядачі.
Отже, влітку влада підвищила тарифи на електроенергію для населення. Чи існують, чи існували тоді об'єктивні причини для цього підвищення?
Ви знаєте, насправді я тоді ще свою думку всі, для всіх оприлюднив і сказав, що коли насправді зменшується ціна на енергоносії, тобто коли зменшується ціна на сировину, на природний газ, а вона сьогодні менша в два-три рази порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, і коли зменшується ціна на вугілля на всіх європейських і світових біржах, то для мене взагалі не зрозуміло, чому повинна навіть залишатися на цьому рівні ціна на електрику. На електрику вона повинна чому залишатися і для промислових споживачів, і, безусловно, для комунальних. Але я чекаю, що коли сировина для виробництва електрики падає в ціні, тобто і сама електрика повинна падати в ціні, а коли вона не просто не падає, а навіть збільшується, ну для цього взагалі немає ніякого економічного, тобто підґрунтя і немає будь-якого економічного пояснення. Тобто це вся ситуація, коли так, влада вирішила, що треба підтягнути тарифи на електрику для комунальних споживачів, при цьому ці гроші направити незрозуміло куди, тому що це не є транспарентно, не є прозоре. Але те, що відбувається взагалі в енергетиці, коли навіть сьогодні під час війни там ми отримуємо дотації для деяких категорій виробників електричної енергії, таких як зелена електрика і решту всіх, для це взагалі не зрозуміло, тому що не може вижити в цих умовах ані комунальний споживач, ані тим більше промисловий. Тобто, в моєму розумінні, це нонсенс, цього не повинно бути в нашій країні.
Ну, я лише уточню, а можливо, питання логістики, доправлення цього або імпорту ці, цього вугілля, якщо воно з-за кордону завозиться в Україну, чи Україна користується своїм запасами і вона не витрачає гроші на те, аби це вугілля доправити в Україну, скажімо?
Насправді, якщо ви подивитеся на баланс вугілля, то у нас вугілля в більшій частині виробляє вугільна компанія «Павлоградвугілля», тобто вона виробляє найбільшу кількість вугілля в нашій країні. І враховуючи те, що валовий внутрішній продукт В В П держави впав після воєнної агресії двадцять другого року десь орієнтовно на тридцять відсотків, тобто споживання пропорціонально впало десь на такі ж цифри, там плюс-мінус якісь відсотки. Тобто ми розуміємо, що якщо вугілля виробляється в тому ж обсязі, як воно вироблялося до війни, а при цьому споживання впало на тридцять відсотків, тобто в моєму розумінні по балансу, та навіть ще додаткове вугілля, яке є в Західній Україні, достатньо для того, щоб насправді забезпечити вугільну компоненту виробництва електричної енергії для країни. На сьогодні все, ми не хочемо, щоб вугілля, по-перше, воно коштовне, і навіть коли воно дешевше, воно все рівно дорожче, ніж атомна електрика. Тобто нам, безумовно, було б дуже добре використовувати атомну електрику і гідроенергію. Гідроенергію ми мали насправді дуже гарний водний запас цієї весни, щоб виробляти більшість електрики.
від Укргідроенерго. Тобто, в моєму розумінні, компонента вугілля повинна в цьому двадцять третьому році зменшуватися, її достатньо вистачає для того, щоб виробляти все це в Україні і закривати саме теплову генерацію, яка виробляється з вугілля в, в необхідному обсязі. Ну і по-третє, чим менше ми будемо насправді спалювати вугілля, тим краще, тим краще, тому що всі західні країни, коли ми так хочемо прийти як в європейську спільноту, вони відмовляються від того, щоб спалювати вугілля. Сьогодні, подивіться, Австрія, вона взагалі тобто перестала використовувати вугілля для виробництва електрики в своєму енергобалансі, електричному балансі. Тобто це відновлювальні джерела, це гідроенергетика і решта. Про таке заявила Швеція. Всі скандинавські країни йдуть до цього дуже семимильними кроками. Та, така ситуація в Данії. Німеччина сьогодні відмовилася від атомної електрики. Та так, вона використовує вугілля, це є. Але вона поставила перед собою дуже амбітні плани для того, щоб до дві тисячі тридцятого року взагалі забути, що таке вугілля, і просто жодної тонни не використовувати у своєму енергобалансі. Тобто, відповідаючи, Василь, на ваше питання, вугілля в нашій країні відповідно до балансу достатньо, і якщо навіть його треба було б завозити, ну то як ми експортуємо продукцію і своє зерно, і свою там металеву продукцію, таким же самим чином ми би і завозили вугілля через Констанцу, через Ізмаїл, через порти українського зараз узбережжя, тобто через великі порти Одеси. Треба просто, вибачте мені, зробити все транспарентним, дати можливість підприємцям завозити це вугілля, і тобто розуміти, що якщо вони хочуть забезпечити своє споживання або рентабельну продажу, то воно все таким самим чином відбувалося. Тобто сьогодні нібито достатньо.
Міністр енергетики України та керівник комісії з регулювання ринку енергетики та комунальних послуг Н Р Е К П говорить про зростання тарифів і для бізнесу. Як це вплине на споживачів, енергосистему? Будь ласка.
Ну, насправді це катастрофа, тому що, подивіться, ми всі критикували до дев'ятнадцятого року формулу «Роттердам плюс». Всі казали, що вона така шахрайська, що вона злочинна, що там скільки карних справ у нас було заведено, а було заведено їх в НАБУ десять штук, в решти інших інстанцій десять штук. Незрозуміло, чим це закінчилось, тобто сьогодні не закінчилось нічим, ми не бачимо, що там відбувається і як воно відбувається. Але я вам скажу, що ми, коли ми всі сьогодні розповідали, що «Роттердам плюс» – це злочинно, то при «Роттердамі плюс» ціна на електрику для промисловості була орієнтовно шістдесят-шістдесят п'ять доларів за мегаватт. На сьогодні це разом включаючи і транспортировку «Укренерго», і транспортировку мережами обленерго. На сьогодні, коли нібито немає ані «Роттердама плюс», ані немає нічого там, і все нібито взагалі не шахрайське, і взагалі нічого злочинного немає, ціна на електрику в два рази вище – сто двадцять доларів за мегаватт. Ну, хочу я вам спитати, ну як може промисловість в цій ситуації виживати, як вона може забезпечувати робочі місця українцям, а саме головне, як вона може сплачувати податки відповідні? Тому що саме податки від промисловості, від валового внутрішнього продукту нашого, українського, і саме виробництва у всіх сферах, будь то промисловість, агропромислове виробництво, сфера послуг, це саме ті податки, як нам розповідають всі, йдуть на З С У. Тобто як може сплачувати ця промисловість або аграрна, або важка, або промисловість в сфері послуг, як вона може сплачувати великі податки, підсилюючи З С У, коли сьогодні ціна на електрику в два рази вища, ніж вона була при злочинній схемі «Роттердам Плюс», яка була до першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось вам відповідь. Це питання риторичне і відповідь така ж сама. Тобто дуже важко промисловості виживати, дуже важко промисловості підтримувати робочі місця і насправді дуже важко заробляти будь-який прибуток для того, щоб з нього сплачувати податки. Це дуже, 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 дуже складно зараз. І стає все складніше і складніше.
Ну, це рішення поки що ще не ухвалено щодо бізнесу, але як ви вважаєте, які, які економічні наслідки матиме підвищення тарифів на електроенергію саме для бізнесу? Ну, будемо говорити про наслідки для е, наших громадян, які, можливо, не мають бізнесу, але вони можуть це, це теж певним чином відчути.
Ну, я вам хочу сказати, що громадяни, коли їм кажуть, що це на них не буде впливати, і це ніяк не впливає на тарифи, це насправді шахрайство і це просто чиста брехня. Чому? Тому що, скажіть мені, будь ласка, життя громадян не тільки у нас є з того, що вони сплачують всі свої платіжки за комунальні послуги стосовно там електроспоживання або водоспоживання в своїй квартирі або в своїх домівках. Вони також йдуть і купують, вибачте, хліб, вони також йдуть, купують молоко, вони також купують продукти першої необхідності, які насправді купують всі, всі з початку до кінця, всі, хто ми маємо сьогодні, захищені, незахищені верстви населення. І незахищених верств населення у нас дуже багато. Ми розуміємо, яка компонента сьогодні в важких економічних умовах людей, які мають насправді доходи, які б обов'язково хотіли б ми їх, їх мати більшими і кращими, ніж вони мали, і ніж вони мають сьогодні, хотіли б ми їх мати хоча б на рівні того, як було, був довоєнний час, або ще навіть більше, як нам всім обіцяє керівництво, як ми взагалі політична ситуація в країні, всі політики нам обіцяють. Вони кажуть, що, будь ласка, оберіть мене, і я буду вам робити все, щоб ми жили краще, щоб ваше життя завтра було краще, ніж воно є сьогодні. Так ось я хочу вам спитати, хочу вам сказати, ну якщо ціна на електрику в два рази вища, ніж вона була в дев'ятнадцятому році при злочинному Роттердамі плюс, то повірте мені, всю цю електрику споживають в тому числі і хлібоб, підприємства, які виробляють хліб, і підприємства, які виробляють ковбасу, і підприємства, які виробляють молоко, і підприємства, які виробляють всі товари першої необхідності. І все це означає, що за все це сплачують всі верстви населення, в тому числі незахищені. І коли нам кажуть, що підвищиться ціна на електрику для промисловості, це катастрофа, тому що промисловість перестане розвиватися, багато підприємств можуть банкрутувати. Насправді, хоча б якщо вони навіть будуть виживати, то вони не будуть заробляти прибуток, не в змозі будуть, тобто якимось чином відновлювати виробництво, утримувати робочі місця і сплачувати податки, про які сказав, так необхідні Збройним силам України і взагалі нашій державі. А коли кажуть, що ні, це нібито не торкається, ціна на промисловість не торкається населення, ну це ж неправда, це ж просто чиста омана, тому що я ж вам сказав, якщо хлібокомбінат споживає цю електрику по підвищеній ціні, як він споживає сьогодні, а якщо молокозавод споживає це по підвищеній ціні, виробляє молоко або кефір, або масло, або якщо це м'ясокомбінат, який виробляє навіть саму дешеву ковбасу в нашій країні, все це він споживає по саме цій збільшеній ціні на електрику, це означає, що це б'є по цінах, це збільшує ціну реалізації, тобто людина не може купувати те, що вона вчора могла купувати, тому що вона стає дорожче на десять відсотків, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Це насправді якимось чином там розговтує інфляцію, але інфляція – це вже інша ситуація. І вона не тільки стає з цього кошику, про який ми кажемо, там є треба дивитися багато інших показників. Але я хочу відповісти на ваше питання. Промисловість, безумовно, і виробництво все, і промислово, і аграрне, і виробництво в сфері послуг постраждає від цієї ситуації зростання ціни на електрику. І, безумовно, якщо нам кажуть, що споживачі кінцеві насправді не захищені, не постраждають, це неправда. Вони постраждають, тому що вони все рівно будуть менше купувати хліба, який буде дорожчати, менше купувати молока, яке буде дорожчати, яке буде дорожчати, менше купувати масла, ковбаси і всього решту, тому що ну, все рівно їм треба людям якось виживати.
Дякую дуже, що долучилися. Дякую за роз'яснення. Костянтин Жеваго, підприємець, меценат, про наслідки підвищення цін на електроенергію для населення і перспективи наслідки підвищення цін для промисловості.